Привіт, мої любі друзі, привіт! Сьогодні у Києві неймовірно сонячний день. Ви знаєте, і настрій так само відповідний. Сьогодні п'яте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажи, будь ласка, все-таки це небо, тому що воно просто вау, вау, вау! Цю красу, ці наші сосни. Подивіться, полюбуйтеся разом з нами цією київською красою. Хоча температура не є такою великою. Ночі було мінус один, а в дні, в день буде плюс вісім. Наприклад, якщо порівнювати Львів, а я постійно комунікую з Яночкою Пшевалковською, Януська, привіт, вітання Львову, то там температура плюс п'ять, плюс чотирнадцять. Уявляєте, весна, весна. А у Чернівцях, у сонячних Чернівцях, плюс п'ятнадцять, це вже, не знаю, біля місяця. До речі, я хочу сказати, що в цьому році весна досить рання, тому що в мене ж багато знімкувань, і Google Фото мені допомагає постійно, що трапляється в цей день іншими роками. І от, здається, в двадцять першому році е, було повно-повно снігу. В цей день просто от реально така купа снігу. Я розповідала саме е, в репортаж цього числа, де був сніг, я розповідала про крокуси, про мерцешори і так далі. Сьогодні чудовий день, сонячний, лагідний, неймовірною енергетикою, день наповненості, і весна відчувається скрізь. Ви знаєте, у Києві, на жаль, але це поки що немає крокусів. От не бачила я галявин крокусів. А у Львові вчора Яночка Пшевалковська була е, в парку е, неймовірному, Стрійському, і там цілі галявини шафранів і крокусів. Ну, а про Чернівці годи казати, район віл, австрійських віл, і там в кожному будинку ці шафрани. Я реально, е, чернівчани, чернівчани мене добре розуміють, і люди, які люблять наше місто всією душею. Я у Києві, я дуже люблю Київ, мені тут дуже добре. Але душа, знаєте, мене постійно телепортується туди, в Чернівці, я гуляю цим кварталом віл, я мандрую Кобилянською, я знаходжуся у всіх цих чудових подіях, які мене наповнюють. Чернівці, я завжди з вами. А, а що в Києві? А у Києві я собі купую котики біля метро. У Києві продаються гіацинти і у Києві продаються тюльпани. Тобто ми собі весну так само можемо привнести е, в дім. Але я люблю те, що природне. Я собі купила, знаєте що? Котики, в мене така жіночка біля метро, я вам потім про неї розповім, яка робить котики і знаєте чим? З можжевельником. В Чернівцях таке не роблять. І в мене будинок вдома все повністю все в ароматі можжевельника. Яке це краса, яка це, це саме в Житомирщині вона збирає, в Житомирських соснових лісах. У нас на Буковині такого немає. І на Галичині я теж не бачила. Ось такий вам трошки весняний настрій е- з неймовірного сонячного Києва. Попереду чудовий день е- з гарною енергією, життя мегаполісу. Звичайно, я на це налаштовуюся, і я розумію, що це буде, як завжди, рух, події і так далі. Я ще, чесно кажучи, ментально вчорашні події, сімдесят п'ять років Володимиру Івасюку.
Е, з чого я почала ранок? А ранок я почала з того, що я загуглила «Я піду в далекі гори». І я цю пісню слухала би слухала, і слухала, і слухала. І ви знаєте, виконання Квітки Цісик – це щось неймовірне. Я дуже щаслива тим, що дійсно деякий, хоч невеликий період часу, ми разом ходили по одній вулиці, і це відчувається. Чернівці так вчора святкували день народження Володі Івасюка. Це були події в будинку музею по Маяковського. Я побачила, звичайно, це було знімкування, побачила рідні обличчя його сестру Оксану Івасюк Павлюк. Я побачила е, наших м, відомих співаків, я побачила усіх любих, любих, любих серцю людей. А потім, дякуючи пану Ярку, я перенеслася в наш драматичний театр, неймовірний. Це бомбоньєрка, одна з найкращих у світі. Це архітектори Фельнер і Гельнер, і це саме найпотужніше ательє театрального мистецтва, яке було при Австро-Угорщині. І це, звичайно, була виступ, вистава Андрія Циганка. І батько присвячує сину вірші. Андрій Циганок їх читав, а наш народний артист України на скрипці разом зі своєю дружиною Павло Чоботов акомпанювали. І наш театр, боже мій, і я там вже побувала. А фактично я була у Києві, тому що це був театр Лесі Українки ввечері, на який я потрапила вже реально, кажу вам, під кінець. І занадто одружений таксист, але все-таки те, що вам зафільмувало. А вечір ми з моєю подружкою, з Галинкою, яка зараз мене фільмує, моєю сусідкою, ви вже бачили собачку Тільду, може я потім її... А давай покажемо Тільдусю. Давай.
Прив'язана.
Нічого, Тільдуська. Ось дивіться, це моя подружка, дивіться, яка красуня. Вона теж буде у нас героїнею фільмів. Дуже розумна, дуже розумна і така просто, ну просто неймовірна дівчинка, їй чотири роки. Вона дуже-дуже щира і чемно бачить, що я роблю репортаж, і чекає. Тільдуська, я тебе трохи потурбувала, йду на своє місце. Так от, і зараз ми фільмуємо. А вчора ми з Галочкою пройшлися по Хрещатику до Бесарабки. І Галуня мені каже, я знаю кав'ярню, давай ми туди підемо. І каже вона, розмовляй зі мною, будь ласка, українською мовою. А я кажу, та залюбки. І ми розмовляємо. Каже, якщо я буду щось е, говорити на російській, ти мене, будь ласка, виправляй. Кажу, та залюбки, але ти не ображайся. І ми пішли до театру Франка на вулицю Станіславського. Знаєте, пройшли через пасаж, вулиця, на якій жила Анна Ахматова, і повернули на вулицю Станіславського, яка зразу веде до театру Франка. І я особисто, мені здається, що я така нишпорка, що все знаю. А я про цю кав'ярню не знала. Я вам зроблю про неї репортаж. Вона неймовірна, вона з таким київським антикварним, вінтажним духом, атмосферою і поруч з театром Франка. І ми, ви знаєте, що я там собі замовила? Я взагалі планувала про інше розповідати. Скільки у нас хвилинок?
Шість. Але коли тебе знімкує споріднена душа, то ти, звичайно, не напружений, ти можеш розповідати про те, про що в тебе душі. І це самі щирі репортажі. Так що, Галуня, я тобі дуже дякую, і ми з тобою після театру Лесі Українки обов'язково відвідаємо і Конотопську відьму, і я візьму тебе обов'язково з собою на твою мрію, Кайдашеву сім'ю, і це все буде. Так от, і ви знаєте, що я замовила в тій кав'ярні? Мені, до речі, атмосфера дуже ем, така була, як в моїй улюбленій, е, улюбленій квартирнику Грона. Обов'язково, коли, Галуня, ти приїдеш до мене в Чернівці, я тобі все це покажу, тому що це неймовірно атмосферні місця, Чернавці, Чернавіці, саме чернівецькі. І я замовила собі настоянку, от про що я кажу. Там у них настоянки цікаві. З обліпихи, з вишні, з обліпихи цікава, я ніколи не куштувала, скуштую. З вишні, зрозуміло, і з е, е, клюква. А я кажу, блін, то це ж по-карпатськи гогодзи. А дівчинка Софійка, вона киянка, як, як, гогодзи? Я кажу, це гогодзи, це кажуть у нас гогодзи. Ну, хто дивиться мене буковинці, і карпатці, і Західна Україна, ви добре знаєте. А вона каже, я собі запишу. До речі, з Галинкою ми спілкувалися, і я їй розповідала, що таке тайстра. Каже, так, я записую тайстра, що таке гердан. Так що так, бачите, несу нашу культуру українську, західноукраїнську, австро-угорську частково в Київ. Ось так от, і так от ми міксуємо, ми міксуємо енергетики, ми міксуємо знання, ми міксуємо настрої. Але ви знаєте, коли люди споріднені душами і дивляться в одну сторону, то це зазвичай дуже-дуже класно, тому що це про настрій, про наповнення. Так от, я випила настоянку з гогодзами, ми сфоткались, прокомунікували, і ми живемо просто на одній станції метро, і сіли у потяг, і поїхали собі додому. І настрій був причудовий. Ось такі дні, вчорашній день, ось такі дні у Києві, ось такі зустрічі, ось такі чудові люди. І я хочу завершити цей фільм ось про що. Що це класика. Що ми випромінюємо, те ми отримуємо навзаєм. Це більш примітивно називається законом бумерангу. Але ми оточуємо себе врешті-решт такими людьми, які ми є самі. Якщо ви сонячна людина, то стовідсотково Всесвіт вам дає таких самих людей. І скільки б тобі не було років. І е, ми споріднені душами, і дуже молоді ментально душами, і це дуже-дуже класно. Я дуже вдячна за це оцьому своєму скверу, життю, Богу і своїй Україні. З любов'ю до вас, скверу, в якому я наповнююся, скверу, який для мене є місцем сили і рекреації, з неймовірної столиці, найкращої країни у світі України, ваша щаслива, вранішня, абстрактно яскрава Oksana Demyanishina. Па-па!